Включив. Всім привіт! Сьогодні у нас підготували такий проєктик. Це Cubic Electric на двадцять сьомому колесі з двигуном від фірми BAFANG на триста п'ятдесят ват, кареточний двигун, батареєчка тринадцять ампер годин сорок вісім вольт, кольоровий дисплей з усіма інформативними даними, п'ять швидкостей, ручка газу стоїть. Також він працює від педалей, максимальна його швидкість двадцять п'ять кілометрів. Це стандарт такий європейський. Їде дуже файно. Тут є датчики затемнення. Зараз покажемо, як їде. Моя вага сто тридцять і піді мною як він їде. Дуже крутий. Також на ручці газу їде. Ось на ручці газу. В цьому двигуні ви підбираєте швидкість собі на задніх зірочках. Він працює від задніх зірок. Так що вилочка з амортизацією, з блокировочкою, гальма також, ручки бафанговські стоять. Вимикаю двигун, щоб коли там випадково не натиснули ручку газу. Так що ось дивіться, такий от гарний велосипед, як бачите. І можна перемикати швидкості. Ось він набирає двадцять п'ять кілометрів і вимикається. Так що ось такий ровер. Коштує такий ровер сорок дев'ять там з копійками тисяч, тому що BAFANG це дуже дорогий двигун. Ну і плюс батареєчка така. Так що звертайтеся, є кольори ще білий. І отак ось, подивіться, ось все BAFANG, все нове, таке ж все BAFANG, це шатуни. Це датчик скорості стоїть, комфортне сидіння. Так що звертайтеся, є в наявності. Всім гарного дня, чекаємо замовлень.